Ласкаво просимо, пані Мері. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Не хвилюйтеся, ви в надійних руках. Вітаю! Маєте чудову дівчинку. Привіт, Еліс. Я твоя мама. Доброго ранку, крихітко. О, лікаря, негайно. О, допомога вже тут, пані Пенні. Розташовуйтесь зручніше. Вітаю, маєте чарівну дівчинку. Не годна повірити, я тепер мама. Евальде, подбай про дівчинку. Лорі, це твоя кімната. Еліс, нам варто поквапитися. Виступає неперевершена Поллі. На сцені неймовірна Енні. А зараз танцює приголомшлива Еліс. Доню, ти найкраща. А що покаже нам граційна Моллі? О, це якась халепа. І сьогодні перемагає Еліс. Крихітко, ти перша. Ось і корона для переможниці. Мамо, цю перемогу я присвячую тобі. Привіт, Лорі. Як минув твій день? Гірше годі уявити, коледж це не цікаво. Знову двійка? Тебе покарано? Он як, матусю. Я тобі цього не подарую. Лорі, вимкни музику. Негайно. І немає жодної потреби так волати. Ти мусиш виконувати домашнє завдання. Це нечесно. Дзузьки, матусю. Завдання скасовано. Виключно музика. До роботи, Лорі.
Hmm.
О, страшенно нудно.
Ah. Hmm.
Панянко Лорі, я допоможу вам. Повірте, математика – це просто. Ви маєте рацію. Що хочете, пане? Коктейль, будь ласка. Буде зроблено. Ваш напій, пане. Дякую. А як щодо попкорну? А вже ж.
Mhm.
Смачного.
Ваш одяг, пане. Дякую, Мері. Ви на це заслужили. Дуже щедро, пане. Це особливий подарунок для Еліс. Їй сподобається. Люба має сюрприз. Це песик. Саме те, про що я й мріяла. Бобо, ми станемо друзями. Пограймося, лови. Ти такий розумний. Спробуємо ще раз. Ти дивовижний. Мамо, ти здійснила мою мрію. Отак обожнюю шопінг. Я купую все. Вдалий вибір, дитинко. Гроші не проблема. У заможної пані мають бути найкращі гаджети. Це тобі теж підійде. Мамо, мені не подобається. Крихітко, не сперечайся з мамою. Ось і найголовніший подарунок. Автівка не подобається. Лорі, але ж я доклала чималих зусиль. О, майже готово. Мама буде задоволена. Ох, щось мені зле. Мамо, що з тобою? Нам потрібно терміново до лікарні. Лікарю, допоможіть моїй мамі. Так, так, ну ми поглянемо. Все зрозуміло, це перелом. Матусю, я поруч. І не забувайте, пані, вам потрібен спокій. Мамо, ми впораємося. Я працюватиму замість тебе. До мене. Я вже йду. Хочу лимонаду. Будь ласка, пані. Ваш одяг вже тут. Дякую, ви чудова. Не забудьте тут поприбирати. А вже ж, пані. Ти мені неабияк допомогла. Я впоралася. Танцюймо аж до ранку. Лорі, ти влаштовуєш найкращі вечірки в місті. О, мені зле. Доню, де ти? Гадаю, знову влаштувала вечірку. Допоможи мені. Панянко Лорі, вашій мамі потрібна допомога. То й допоможи їй, Евальде. А мені ніколи. Бачиш, маю вечірку.
Де моя дівчинка? Пані, вона дуже заклопотана. А вже ж я розумію. Час освіжитися. Ваш лимонад, пане. О, ви неймовірна, панянко. Мене звуть Еліс. А я Боб, радий знайомству. Я запрошую тебе на побачення. Однак спершу відвідаймо мою маму. Мамо, познайомся, це Боб. Дуже зворушливо, ви чудова пара. Пані, маю для вас невеличкий подарунок. Юху, ми заможні. Але це ще не все. Вам тут не місце. А вже ж ви переїжджаєте. Це мій дім. Я влаштую вам екскурсію. Пані, вам тут буде дуже затишно. Еліс, ми будемо щасливі. Ха, гадаю, я на місці. Ви живете надто заможно. Миттю це виправлю. Нічогенька здобич. Я став заможним. Від мене годі що-небудь сховати. Невдахи. А тут що маємо? Місію виконано. О, ні. Все скінчено. Нас пограбували. Хто насмілився так вчинити? Мамо, можна тихіше? Лорі, ти лиш поглянь на це. Не може бути. Тут порожньо. Ми тепер бідні. Отже, це вже не ваш будинок. Що ж діяти? Гадаю, нам доведеться жити тут. Це нестерпно. Крихітко, мама з татком поруч. Люба, я така щаслива. Доброго ранку, мамо. Панове, сніданок готовий.
Mm-hmm.
Життя прекрасне. Саме час щонебудь зметикувати щодо сніданку. А, не пощастило. Спробуймо ще раз. Так вже значно краще. Лорі це сподобається. Люба, час поснідати. Ти маєш рацію, мамо. Овочі – це смачно та корисно. Ова, така знахідка. Сьогодні маємо королівський сніданок. Мамо, ти лиш поглянь, що я знайшла.
Це буде дуже смачно. Смачного. Це кулінарний шедевр. Маєш рацію, я природжений кухар. Матусю, і не забудь про рибу. Ще й какао. О, я страшенно сумую за багатством. Пані, чи з вами все гаразд? Тепер я геть саменька. Бабусю, чи вам допомогти? Дитинко, я неабияк втомилася. Дякую, дитинко. Емілі, ти така добра. Я хочу поїхати з Аватар Ворлд.
Yay. Oh.
Твоє бажання виконано, Емілі. Прощавай, Аватар Ворлд. Нове життя розпочинається просто зараз.
Yay.
Ова, це ж вони!
Wow.
О, це дуже складна справа. Втім, я повинна докласти зусиль. Сестричко, це чудово!
Uh-huh.
Я впораюсь.
Foo.
Все вдасться.
Oh. Ah.
Я дуже на тебе чекала, крихітко. Тихіше, Емілі, тихіше. Солодких снів. А мама тим часом займеться справами.
Yay.
Час добути обід.
Ah.
Наче клює.
Hmm.
Непогана здобич. Цього має вистачити. Чи є хто-небудь вдома? Пані має ділову пропозицію. Чого вам треба?
Hmm.
Риба в обмін на дитячу їжу.
Uh-huh.
Обожнюю рибу. Хвилинку. Це вам. Дякую, пані. І ще дещо. Це для вашої крихітки. Ви нас врятували.
Wow.
Емілі, маю сюрприз. Чи тобі подобається? Схоже, ти зголодніла. Мама про все подбає.
Yay.
О, ні, рибу тобі ще зарано. Ти їстимеш кашу. Смачно? Ми будемо щасливі разом, Емілі.
А мама сьогодні робитиме рибну вечерю. Смакота. Мамо, поглянь, як я вмію. Доню, дуже талановито. Тільки обережно, гаразд? Юху! Хі-хі-хі, так весело. Краще годі уявити. О, що там?
Oh.
То це і є фігурне катання. Вони такі гарнющі. Мамо, маю розмову. Що сталося, Люба? Мамо, я хочу кататися на ковзанах. Що?
Oh.
Ти лиш поглянь, краса неймовірна. Доню, в нас немає грошей. Мамо, але ж це моя мрія. А що як попросити гроші на мрію? Хі, непоганий план. Допоможіть, це все заради мрії. То й про що ти мрієш? Я хочу стати фігуристкою. В такому разі щасти тобі. Дякую. Але мені потрібно ще. Пані, чи ви мені допоможете? Мені потрібні гроші на мрію. На жаль, маю лише це.
Ah.
Небагато. Втім, що як мені поталанить?
Hmm.
Я хочу придбати ковзани. Панянко, цього замало, бідним тут не місце. Перепрошую, вже йду. Люба, час заготовити дрова. Мамо, нам краще сховатися від дощу. Емілі, я незабаром завершу роботу. Ой! Мамо, чи все гаразд? Я тобі допоможу. Нам терміново потрібно в лікарню. Лікарю, врятуйте мою маму. Спершу огляд.
Uh-huh. Hmm.
Справи кепські. Емілі, твоїй мамі потрібні ці ліки. В такому разі я їх купую. Цього не вистачить. Ліки дуже дорогі. Що ж мені вдіяти? Я нічим не можу зарадити, Люба. Мамо, я прийду завтра.
Мамо, чи ти одужала? Мені дуже шкода, Емілі. Твоєї мами більше немає. Матусю, повернися. Тепер я геть самотня. Бабусю, чи вам допомогти? Дитинко, я неабияк втомилася. Сідайте. Я приготую вам обід. Вам сподобається, обіцяю.
Yeah.
Мене навчила готувати мама. Смачного. Дякую, дитинко. Емілі, ти така добра. Хто ви? Я хрещена фея. І я здійсню будь-яке твоє бажання.
Hmm.
Мені тут надалі немає чого робити. Я хочу поїхати з Аватар Ворлд.
Yay. Oh.
Твоє бажання виконано, Емілі. Ура! Я їду в Тока Бока! Я в тебе вірю, Люба. Хі-хі, мрії здійснюються. Прощавай, Аватар Ворлд. Нове життя розпочинається просто зараз.
Yay.
Ова, це ж вони.
Wow.
Хоч би вас побачити. Ха, а я маю зайвий квиточок. Чи цього вистачить? Ще б пак. Сподіваюся, тобі сподобається шоу. Я прийшла на виступ. Чи ти серйозно? Це ж підробка. Але ж я його придбала. Мамо, тату, чи ви чули? Доню, зачекай. Що тут відбувається? Ця дівчинка шахрайка. Ні, мене обдурили. Це нечесно. Тепер вона має квиток. Дякую.
Wow.
Чекаємо тебе на шоу. Це буде незабутньо. Не можу повірити.
Wow.
Бр, я аж закоцюбла.
No.
Крихітко, ми поруч. Шоу завершено. В лікарню. У дівчинки переохолодження. Втім, ми миттю це виправимо. Одужуй, крихітко. Чи з тобою все гаразд?
О, мені вже краще. Ми дуже раді. Але де твої батьки? Ми мусимо зателефонувати їм. В мене нікого немає. Мені дуже шкода, дитинко. Люба, чи ти хочеш стати нашою дочкою? Слушна думка, Денісе. Хі-хі, я згодна. Маю найкращу сім'ю в світі. Емілі, а це твоя кімната. І декому час лягати спати. О, вони такі милі. Наша сім'я стала ще більшою. Хм, чи всі позасинали? Отже, мені час. О, це дуже складно. Втім, мушу докласти зусиль. О, боляче. Доню, як ти? Люба, все буде добре. Ви зірвали шоу. Хто тепер виступатиме? А вже ж я. Люба, але ж ти не вмієш. Я весь цей час тренувалася. Мерщій на лід. Сестричко, це чудово. Ова, чудовий стиль. Ніколи такого не бачив. Вона зірка. Емілі, ти найкраща. Лише одненький автограф. Хі-хі, а вже ж. Побачимося на шоу. Емілі, ти суперова. Дякую. Я докладаю неабияких зусиль. Ці квіти для тебе. Вони найгарніші. Ешлі, ласкаво просимо до сім'ї. Дівчисько, ні за що. Хлопчики, краще приготуйте обід. Але тут порожньо. Мамо, ми зголодніли. Я обов'язково щонебудь придумаю. На обід сьогодні овочевий суп. Злодійко, ані руш. Не можна брати чуже. Моїм малюкам нема чого їсти. Допоможіть. Що відбувається? Ця пані злодійка.
Їй просто потрібна допомога. Чи цього вистачить, пані?
Thank you.
Ви мене врятували. Продукти ваші, але надалі так не робіть. Ха-ха, вдалося. Це наш обід. На маму можна розраховувати.
Oh.
Смачного, хлопчики. Чи є хто-небудь вдома? Час платити за квартиру. Де мої гроші? Ось вони, пане. Це востаннє. У нас знову катма грошей, чи що? Ешлі, годі плакати. Ти мені набридла. Нам доведеться попрощатися. Ге, так їй і треба. Сьогодні чудовий вечір. Краще годі уявити. Прощавай, Ешлі. Мартіне, чи ти це чув? Крихітко, ти тут саменька? Дитина, ми мусимо їй допомогти. Дівчатка, підйом. Ми йдемо на тренування. Юху, обожнюю ковзанку. Але спершу сніданок. Смачного, дівчата. Смачно! Дівчатка, вперед! Вам все вдасться. Ви найкращі. Бррр, мені щось не дуже добре. Люба, ти часом не захворіла? Терміново в лікарню. Це переохолодження. Лікарю, допоможіть. Врятуйте нашу дівчинку. Дитині потрібно більше тепла. Як ти почуваєшся, дитинко? Так-так, перевіримо. Це має допомогти. Мені вже краще. Крихітко, ти знову з нами. Надалі не хворій, Ешлі. Час іти на тренування.
Дівчатка, ви де? Ми вже запізнюємося. Я теж хочу покататися. Ти теж любиш фігурне катання? Чудові новини. Крихітко, приміряй це. Хі-хі, я готова. Дівчатка, за нами. Ха, здобич вже поблизу. Зробімо це. Ані руш. Автограф знайдеться. Ой-ой. Що ви надумали? Навчити вас науки. Ми не любимо зірок. Знову вони спізнюються. Маємо знімання. Що це з вами трапилось? Виступ скасовано. Сьогодні ми не у формі. Шоу гаплик. Я допоможу. Чи ти вмієш кататися? Я докладу зусиль. Браво! Як талановито! Сестричко, тобі вдалося! Ова, суперово! Ніколи такого не бачила. Вона зірка. Ешлі, ти найкраща! Чи можна автограф? Хі-хі, а вже ж! Це все завдяки моїй сім'ї. Неймовірно, шедевр!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a
Мама з татом вже чекають на нас. Допоможіть мені. Бідолашна крихітка. Купи собі обід, дитинко.
Thank you.
Дякую. Не маю жодного цента. Тепер маєш гроші. Ви такі добрі. Нам пощастило. Вдалий день. Хм, я поцуплю цей успіх. Я вже тут. Хто не сховався, я не завинив. Ха, я прийшов за адресою. Ось і ви, дрібното. За мною, зірко. Я отримаю за тебе неабиякий викуп. Де це я? У моєму лігві. Врятуйте, допоможіть! Від мене годі втекти. Я все одно наздожену. Аго, відчепись. Гаразд, твоє верхнє. Чи є тут хто-небудь? Мені потрібна допомога. Там зірка. За мною женуться. Допоможіть. А вже ж, заходь.
Thank you.
Дякую. Хм, залишайся тут. А я принесу лимонад.
Га, тобі сподобається. Пригощайся, дитинко. Обожнюю лимонад. Ось ти й попалася. Хлопчики, незабаром ми станемо заможними. Де Ешлі поділася? Гроші? Куди їх доставити? Мамо, тату, врятуймо Ешлі. Ми прийшли по нашу доньку. Нарешті. Виходь, дівчисько. Сподіваюся, надалі не побачимось. План спрацював. Крихітко, прокидайся. Мамо, тату, ви зі мною. Я страшенно за вами скучила. У нашому місті є небезпечна злочинниця. До роботи. Вас заарештовано, негідники. Але за що? За викрадення дитини. Здавайтесь. Це ваш новий дім. Хлопці, все гаплик. Що, попались? Це ваш новий дім. О, терміновий виклик. Поліція на варті порядку.